Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав. І до вашої уваги D S CROSSBACK E-TENSE. Це у нас електромобіль з батарейкою п'ятдесят кіловат із запасом ходу в триста кілометрів. Чистий двадцятий рік, пробігу оригінально підтверджено сто двадцять вісім тисяч кілометрів. І, і одразу скажу так, перша помилка людей при купівлі електромобіля. Всі шукають маленький пробіг. Ребята, не шукайте маленького пробігу, шукайте живу батарею. В даному випадку S O H дев'яносто два відсотки, що дуже-дуже і дуже хороший показник. Е, проїжджає цей автомобіль в, орієнтовно в триста кілометрів, орієнтовно двісті двадцять — двісті п'ятдесят взимку. Цікавий дизайн, це у нас преміальний бренд від Peugeot, Opel, Citroën, тобто як Lexus у Toyota. Маємо парктроніки вкруг, тобто передні, задні та бокові, сімнадцять легкосплавні дисочки. Електроскладування дзеркал, і дивіться, як у нас ручки заїжджають, як передні, так і задні. Крім автоскладування дзеркал, у нас є підігріви, регулювання та датчики сліпих зон. Крутий дизайн. Дизайн крутий в, в любих дрібницях, там оптика реально крута, всякі надписи ці з тісненням, ну реально класно виглядає. Також маємо камеру заднього руху, яка не просто працює, показуючи, коли ви здаєте назад, а вона промальовує всю плиточку, промалює, промалює розмітку і все буде, все запомнить і все промалює. Тобто, коли ви будете здавати назад і буде якась клумба стояти, в яку ви можете пропороти порог, то ви її будете бачити. Це реально круто. Далі, заводське тонування. По портам зарядки у нас Type два і C C S для швидкої зарядки. Погнали далі до салону. Круті матеріали, алькантара, шкіра, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, електросклопідіймачі, датчики дощу, датчики світла, е, утримання в полосі. Що тут у нас ще є? Е, коротше, функціонал реально максимальний. Крім того, скажу так, що скільки відкатався я на них, дуже комфортні по підвісці. Добре тримають дорогу, невелике кермо, дуже удобне, підвіска тут ну просто топ. Вам варто приїхати на тест-драйв, просто прокататись на ньому, щоб розуміти, наскільки він м'ягенький. Е- Багажник в порядку, тут, в принципі, не буде супер багато місця, так як, в принципі, це е- кросовер, як компакт вен, чи як його назвати. Ну, в общем, він не сильно великий, але розмір якраз для міста ідеально. Тому і багажник буде приблизно і по салону як двісті вісім, може чуть-чуть більше. Погнали далі, покажемо, як у нас виглядає салончик.
Салон дуже крутий. От за рахунок алькантари, от ви сідаєте, ви відчуваєте, що ви сидите не в якомусь там дешевому Citroen, який весь в пластмасі. Відчувається комфорт. От сідаєте, вилазити з нього не хочеться, хочеться їхати і їхати. Ці всякі дрібнички, інтер'єр реально дуже крутий. Особливо мені подобаються ручки селектора коробки передач і те, що тут два підстаканника. Цікава мультимедіа, в якій є і навігація, і все-все-все сенсорне, навіть клімат-контроль, все сенсорне. Тобто кнопок мінімум, функціонал максимум. Машинка до нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Більше наших автомобілів можете побачити на сайті вінкар крапка ком, посилання залишаю внизу. Будуть питання, мене звати Владислав, або звертайтесь до моїх колег, також номера телефонів внизу. Зацікавила, приїжджайте, тестуйте, якщо потрібно перевірки, там ВІН-коди, без питань. Договір купівлі-продажу виписали і улетіли на новому апараті. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.